Посилочка з міста Рахів. Приступимо? Думаю, що приступимо. Хочете подивитися розпаковку? Якщо хочете, то подивіться. Я ж її для вас знімаю. Так, на, Владик, це я знаю тобі для яких целей. Що, сигаретку свою закрутиш, любиму. Опа! А це то дякую. Чікс. Буде нам куди записати. Так, що в нас в посилочці приїхало? Плата побутова. Отака дрібна плата з усяких предохранителей, з усяких блоків живлення і всього решта. Вона також йде в побутову плату без питань. Так, що в нас тут? Мідь, латунь, ЦАМ, алюміній, нержавійка, акумулятори і побутові плати. Так, з побутовими платами все зрозуміло. Тут, в принципі, нічого немає такого дуже страшного. Зараз ми їх виберемо і все буде нормально. А саме ж цікаве, що в нас ще ховається. Ого. <laughs> Це правда цікаве, деякі пістолети. Що воно таке, Владик? Як ти думаєш, вони в гельку підуть?
Вони неприйомні.
Неприйомні оці маленькі, да?
Маленькі не беруть.
А отакі,
Такі да.
знаєш, він теж неприйомний. Возьми в руки.
А він ватний. Да? А, да, він ватний.
А цей візьми в руки.
Оце прийомний.
А давай покажемо людям різницю.
Давай.
Подай. Дивіться, абсолютно два одинакові, да? Правильно? Одинакові? Так. Одинакові. Подходь. Ставимо на вагу 380 грам. Оце неприйомний. Ставимо на вагу 580 грам. От вам і все роз'яснення. В тому свинцеві пластини присутні, а в цьому присутня вата. І все. І він неприйомний. І отакі от піпулічки також вони неприйомні. Так, біжимо далі. Біжимо далі. А що у нас тут? А у нас тут латунечка. Звичайна, домашня, проста латунечка, да? Краніки і все решта. Питань до неї є, питань до неї нема. Правильно? Правильно. Це в нас що? Сам. Підемо в ганстери. Жень.
Ого.
На, ти будеш гангстером за таким пістолетом. На, стісняй.
Без ручки. Це як
А я буду гангстером серйозним пістолетом. Ага. Ти поняв, ми і правда зможемо бути гангстерами. Тут іще й Америка до нас приїхала, ти бачиш? Ого, ти дивись, там дуже не розмахуй.
Серйозна война.
А ти, Владик, будеш за таким от гангстером, за таким пістолетом. На.
Буду оріх давити.
Будеш оріхи давити із-за угла.
Нормально.
Подивись, бачиш, ним можна із-за угла оріхи давити.
О,
Скручене дуло.
що там робили таке?
То суть питання, нема тут нічого такого, все це абсолютно нормально. Матеріал це сам, він прийомний, 50 гривень кілограм коштує. Вибачайте, що такі розпаковки, да, трошечки з ГГ-га-га, ну, настроєння розполагає, в принципі, все нормально. Нічого нормального немає, ну, в принципі, на фоні ненормального, вроді як нормально, да? Оце ужас. Ми, в принципі, дожились до нормального стану. У тебе стан на грані, вибачте за мат, йобнуться, у тебе до цього состояння остається ще пару секунд, ну ти можеш улибатися із-за того, що вроді би комарик пролетів, він тебе повеселив. Коротше, я думаю, такий стан у більшості нас, так що це всім знайомо. А що в нас в чому приїхало? А в чому приїхало тут звичайнісінький алюміній? Все нормально. Отак. В школу підеш.
На плече.
Да. <clears throat> Так. І далі. І далі. Це ж алюміній. А цікавеньке це нержавійка непрохідна. От дивіться, вроді би подповзи. Не одочкуй. От дивіться, вроді би нормальна нержавійка, але в неї ось що, диви. Видно? Видно відео, якісно. Іскра. Іскра летить, як чертяка. Бачите, як вона хлопає на краях. Це алюміній. Вся ця китайощина, вона не проходить в нерж. Мяу. Ми приїхали, Євген. Надо щось рішати. Патрони. Всё. <laughs> Ну, це сказав ти, це не я. Бачите? Отака от буває штуковина. Оці. Хорошо. О, ти бачиш, яка прикольна іскра в цій сковородці? Ну, я думаю, що далі, чим звичайна десятка, вона не запливе, ця сковорідка. Ну, а вдруг, да? Всякого ж буває. Ні, не заплила. Ну, хоч в десятку заплила. І це вже не може не радувати.
Що тут іще? Оці всі трубки, бачите? Ти поняв? От вам і прикол. Оця трубка проходить. Оця. Якщо вона, звичайно, не магнітна, є. Ні, не магнітна. І іскра в неї червона. А оця не проходить. Провіримо цю трубку, що це може бути. Як ти думаєш, скільки тут відсотків?
10.
По-любому, потому що на краях трошки є, да?
Даже восьмерка.
Восьмерочка. Ну, восьмерка лучше, ніж нічого. От вам і нержавійка. Сучасна ця китайська штуковина, вона майже вся неприйомна. Так що звертайте на це увагу. Диви, оце мене в принципі зацікавило. Магніт ні, іскра. Бомба. Іскра підходить. Так що все нормально. Бачите, все треба пережушкувати. Зараз ми пережушкаємо, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни, я ж чекаю на неї.